Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні я покажу, як приготувати смачні і ніжні сирники із секретом усередині. Ідеальний варіант для сніданку чи перекусу. Для приготування сирників я взяла 700 г кисломолочного сиру 9% жирністю. Обирайте 5-9, так, звісно, буде смачніше. Чому саме 700? Тому що в магазинах кисломолочний сир такий зернистий продається упаковками по 350 грам. В описі під відео я вам залишу рецепт з розрахунку на 500 грам кисломолочного сиру. Ну, а я вже, виходячи з того, скільки у мене сиру, розрахувала собі решту інгредієнтів, скільки мені потрібно. Отже, я взяла ще 5 столових ложок цукру, добру таку дрібку солі, тобто раз дрібку і другий раз дрібку. Ванільний цукор у мене йде в великому фасуванні, тому тут десь півтори пачки таких стандартних, 2 яйця. Потрібно буде ще 8 столових ложок борошна, але будемо вже дивитися по самій консистенції тіста, можливо, знадобиться більше, і ще борошно потрібно буде для панірування. Олія для смаження, ну і наш секретик – це банани. Всередині кожного сирника буде банан. Що я зробила уже із сиром? Я його відкинула на сито і подвійну марлю. І кожен пакетик, ну, один пакет і другий, кожен окремо я добре-добре відтиснула. Рідини виходить не надто багато, але й те, що є вже в сирові, нам також не потрібна оця зайва волога. Отже, сир у мене відтиснутий. Далі можна замішувати тісто просто, ну от уже із цього сиру. Можна перекрутити через м'ясорубку, можна скористатися блендером, що я зараз і зроблю. Отже, швидесенько замішуємо тісто і будемо готувати. Отже, викладаю сир вже в ємність, в якій буду замішувати саме тісто, та пробиваю його блендером. Все, сир перебитий до такої однорідної маси. Додаємо решту інгредієнтів. Так, яйця, цукор. Весь, дуже солоденькі будуть сирнички. Ви собі можете обрати ту кількість, яка вам більше підходить, як ви забажаєте. Ванільний цукор. Спочатку зараз перемішаю це все, а тоді вже буду додавати борошно. Такі яскраві жовтки в домашніх яйцях, що наші сирнички будуть просто як сонечка. Додаю борошно, спочатку 8 ложок столових, далі буде видно. Навіть 6 спочатку. Далі подивимося, чи додавати.
Є ще варіант приготування такого тіста на сирники із крохмалем. Також, будь ласка, можете скористатися. Ну, я вам скажу, ми вже близько. 7-8 додаю борошна і, певно, це і все буде. Тісто вже потрібної нам консистенції. Ось так гарненько збилося у грудочку. Зараз будемо формувати наші сирнички. Банани буду отак обчищати по одному, нарізати кільцями. Ну, два банана повинно вистачити. Ось так, по пів сантиметра товщиною. Припорошу борошном піднос, на який буду викладати сирнички. Як формую сирники? Відщипую просто із загальної маси тіста, вкладаю банан, защіплюю. Тісто дуже м'якеньке, липке, все гарненько защіплюється. І панірую в борошні. Зайве ось так обтрушуємо. І ось такі невеличкі, гарненькі сирнички в нас будуть. Ось всі сирнички поформовані, вийшла 21 штука, всі рівненько влізли на оце деко. Банан дорізала ще другий, але лишилася, ну, можливо, третя частина. Що не біда, вже ми її доїли. Ось, поставила пательню розігріватись, налила олії, ідемо смажити. Пательня розігрілась, викладаю сирнички і обсмажуємо до золотистого кольору з обох сторін. Не забуваємо вчасно перевертати сирнички. Готові сирники викладаю на тарілку із паперовим рушником. Хоча, мені здається, вони сильно олією і не набираються. Але вже таки хай забере рушник олію, щоб все було гарненько. Ось така краса виходить. Ну, а яка смакота! Дочекаємось, поки я вже посмажу всі, і будемо дегустувати. Усі наші сирнички готові. Подавати можна зі сметаною або ягідним джемом, або і просто їсти. Для чого нам до банана ще щось, правда? Давайте побачимо, що у нас вийшло всередині. Просто ідеально. Спробуйте, і ви здивуєтесь, як це просто і як це смачно. Підписуйтесь, якщо любите домашні рецепти. Натхнення вам на приготування та до зустрічі в наступних відео. До побачення!